сто сімдесят мільйонів гривень щороку недоотримує бюджет Києва через діяльність нелегальних парковок. Зараз у столиці налічують близько сімдесяти тисяч паркувальних місць. Лише п'ята частина з них працює легально і сплачує податки до бюджету міста.
Сегодня предприятие совместно с депутатами, совместно с милицией, с прокуратурой ведет борьба для того, чтобы был единый оператор, так как это и реш... есть решение Киеврады о том, что у нас есть единый оператор, выполнить это решение. Парковки все должны обслуживаться единым предприятием, и деньги поступать в бюджет.
Комунальники поки що і між собою владу поділити не можуть. У столиці працює ще й три районні комунальні підприємства, які, скаржаться чиновники, теж доходами з містом не діляться.
Значит, Дніпропарксервіс, э, ка пэ «Беаг» Дарницкого района и Деснянпарксервис, Деснянский район. То есть это э, три спальных района, в которых э, с- сосредоточено большинство э, ночных э, парковок. Вот. И, естественно, э, кто-то очень не хочет во всех районах в этих э, ликвидировать эти коммунальные предприятия.
У головному управлінні транспорту К М Д А до осені районні комунальні підприємства планують ліквідувати, а всі парковки перевести на баланс Київпарктранссервісу. Уже ця компанія матиме право укладати офіційні договори з приватниками і віддавати їм парковки в оренду.